Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Be free. Мене звати Віта, я проживаю в Німеччині. І сьогодні я хотіла б з вами поділитися про один дитячий садок в Німеччині. Я раніше чула трішки, що таке є, але особисто там я не була ні разу. Так як в мене немає маленьких дітей вже, і мені не доводилось бути раніше в Німеччині в дитячих садках. Можливо, хто перший раз на каналі, я останні місяці шукала роботу в дитячих садках і була в трьох різних дитячих садках на пробних годинах, пробних днях. І один з трьох цих дитсадків, де я була, от я про нього сьогодні хочу розповісти. Це дитсадок відкритого типу. Він називається Öffentliche Kindergarten. Мені зателефонували і сказали: прийдіть, попробуйте на один день, бо це незвичний садок. І запитали по телефону, чи ви взагалі працювали колись в такому дитсадку. Вона мене запитала, а чи працювали ви одночасно з дітьми в кількості 100 осіб. Кажу, в нас в Україні багато дітей було в дитсадку, але якщо я була на групі, то це група приблизно 20 дітей, може бути більше 25, але не більше. І я прийшла на пробний день і хочу з вами сьогодні поділитися своїми враженнями. Спочатку я розкажу, як це виглядає, які там кімнати і взагалі як цей будинок виглядає. Наступне я розкажу сьогодні, як проходить день дітей. Потім я розкажу, як вихователі і няні взагалі працюють, як вони організовують цей свій робочий день. І в кінці я просто хочу теж сказати, що я думаю про це, яка ціль взагалі такого дитсадка і які є плюси, мінуси, і теж на мою думку. Отже, я була в дитсадку з 8 до 1 приблизно, і спочатку розкажу про сам дім. Уявіть собі такий будиночок, просто приватний будинок, двоповерховий. Мені це спочатку таке було відчуття, ніби це розважальний центр для дітей. Тобто діти приходять, батьки їх залишають в добрі руки, і діти цілий день де хочуть, там і ходять. Чи це в будинку, чи це на вулиці. Там багато різних кімнат, кожна кімната має своє призначення. І діти ходять, коли хочуть, і куди хочуть, туди і йдуть. Коли заходите до цього дитсадка, спочатку таке великий такий простір, фоє, роздягалки, звичайно. Одразу, знаєте, як заходите до якогось будинку, до когось, хто живе в приватному будинку, може бути теж така відкритий такий простір, кухня. Кухня, звичайна кухня, так як у будинку, але така вона велика, багато мебель, де може завжди підійти вихователь чи няня, чи інший працівник дитячого садка, прийти випити кави. Також тут стоїть такий типу бар і написано «бар».
Для дітей, ніби, знаєте, ви зайшли в торговий центр, теж можна так сказати, і ось ви ходите собі де хочете, або пішли, як в Ікеї. От мені теж нагадало Ікею. А потім захотіли, пішли, випили щось там чи з'їли. Бар для дітей, стаканчики шкляні. Я теж здивувалася, думала, це ж діти можуть поранитись, але потім мені сказали, що це незвичайне таке скло, що воно, знаєте, таке, як скло, наприклад, в автомобілях, що воно не розб'ється, як би ти не кинув. Або, наприклад, є такі окуляри, щоб ниряти, вони німецькою називаються Tauchbrille, Nasenschutz, бо є Schwimmbrille просто для басейну, а є такі, щоб ниряти, брати з собою відпустку на море. І ось ці окуляри, вони є з пластиком, а є шклом. І якщо ви ті, що з шклом, от ось кинете отак об землю, вони не розіб'ються. Точно так же ці стаканчики, що мені було теж так приємно, дивно. Графін такий, і графіни, там різні напої, вода, сок, компот якийсь. Потім на цьому першому поверсі є зона відпочинку, там диванчики, книжки для дітей, якщо хтось хоче піти, щоб йому почитали книжку чи полежати, зона така відпочинку. З іншої сторони ательє. Написано так, в них взагалі все названо, і над дверями, так як в магазинах заходиш, і магазин називається, так? Або там якась частина торгового центру, і написано ательє. Кажу, що це у вас там за ательє? Пішла я туди. Там велика така кімната, дуже багато різних зон, все, що можна робити руками. Дітки там малюють фарбами чи олівцями, чи різними стікерами, діти там клеють, вирізають. І ці всі роботи, які діти роблять, одразу ж контролюються, вони підписуються, дата, і є шкафчики, полички, кожного ім'я з фото. Наприклад, я Віта, моє фото, і туди ці роботи вони складають. Потім віддають батькам. Це таке ательє. Далі ресторан, написано ресторан. Це їдальня для дітей. Що хочу сказати, вона така невелика, і там було всього тільки 2 столи, стіл розрахований на 6 осіб чи 8, здається, 6 було. 2, 2, 6 за одним столом, за другим, тобто розраховано на 12 осіб. І теж в мене було питання, а як вони їдять, як вони встигають. Цей садик нараховує до 100 дітей. В зимній період вони сягають Чисельності до 100, але влітку приблизно 30, влітку завжди менше. І потім знову з жовтня збільшується кількість, і так на літо знову хтось кудись виїжджає, хтось може до іншого дитсадка переходить. І влітку, коли я була в той день, то було 25 дітей. І от стосовно цієї їдальні. Там два столи, якісь допоміжні меблі для роботи, так, бо дітям роздають їжу чи що. Тобто не роздають, вони взагалі-то самі все <laughs> беруть, але де ставлять. І потім ж в цій їдальні така знову зона, розділена вона теж такими тумбочками, меблями, і там для дітей ігрова зона, тема кухня. І там теж різні іграшки, типу овочі, фрукти, каструлі, тарілки, чашки і так далі. Вони собі можуть гратися, типу вони каву роблять, ще щось. Тобто як кухня така, знаєте, дитяча, і теж вона така величенька. І теж крісла різні, різні м'які іграшки, притулянки, щоб дитина собі комфортно себе почувала. Далі йде спортивний такий зал. Туди не завжди можуть всі заходити, бо де так небезпечно, якісь там знаряддя чи що, то або якщо вже хоче велика група дітей, там 5 і більше осіб, то можуть <laughs> пустити дітей туди. Але таке теж є в цьому дитсадку, якщо не вистачає, наприклад, працівників, і якщо не можуть вони допустити дітей до всіх зон, то якась зона закривається, і вони просто ставлять такий знак, червоний кружок, і діти знають, що туди заборонено йти. Потім вони розвертають. До речі, тут був кружок, і ще була така на дверях, я згадала, рука приклеєна. Тобто, якщо зелена, можеш заходити. Отак червона заборонено. І діти знають, вони туди ніколи не підуть. Вони слухаються. Взагалі, я хочу тут підкреслити, діти дуже слухняні. Ну, не такі, як вдома. Ще є кімната з будівельними різними матеріалами для дітей, для хлопчиків більшість. Там гралися хлопчики. Конструктор різний, лего і різні такі машинки, так, типу трактор, бульдозер і так далі. І така кімнатка, і здебільшого там хлопчики. І також вони можуть собі вільно піти на вулицю. Наступне хочу розповісти, як взагалі проходить день. Прийняття дітей з 7:30, і, тобто я маю на увазі час, коли вони приходять, різний. Немає такого, так, до 8 повинні бути, бо о 8:15 у нас сніданок, так як, наприклад, в такому стандартному дитячому садку, де всі їдять. Ні, діти приходять, є діапазон з 7:30 до 10 десь приблизно. Ну, тоді, так як я була, то останні діти приходили о 10 годині. І вони їдять сніданок, коли хочуть. Сніданок беруть свій з дому. В кожного є сніданок.
Дійсно, як проконтролювати, коли, якщо їх налічує взимку до 100 чоловік, і ось так кожен приходить, в кожного свій бокс, в кожного свій сніданок. Працівники дитсадка, вони кожен мають таблет, планшет, і вони відзначають, хто прийшов сюди в цей ресторан, <laughs> в ресторан їдальню для дітей. Вони позначку зробили, поїв. Якщо дитина якась не поїла, вони там, якщо доходить вже до 10-ї, вони перевіряють, хто ще не поїв. Ага, Мартіна, Оля чи хтось там ще не поїв. Шукаємо їх і нагадуємо вже тоді, бо вони все рівно повинні поїсти. Але взагалі тактика така, що дитина коли хоче, тоді їсть. Це час, коли хтось їсть, хтось в тій кімнаті, хтось в тій, а хтось на вулиці. Є діти, які взагалі цілий день на вулиці, і є діти, які були цілий день в будинку. І я теж поставила питання: окей, вони хочуть йти на вулицю, йдуть, хтось не хоче, але ж потрібно дихати свіжим повітрям. Як в такому разі? Один день дитина не пішла, другий день, але дитині потрібно свіже повітря. Працівники і керівник дитсадка мені сказали, що ми не маємо права на них натискати, ми можемо так коректно, тактовно запропонувати. Можливо, ти погуляєш, дивися, там, яка погода, дітки гуляють, їздять на велосипедах чи на гойдалках, сходи. І якщо дитина піде, все-таки рішення за дитиною. Якщо скаже «ні, я не хочу», то не мають права дожимати і казати «йди гуляй». Обід. Обід приблизно так з 12 до 2, теж діапазон, бо теж я ставила питання, як вони їдять, коли так мало столів і немає місця. Вони приходять, коли хочуть. І не буває таке, що одразу багато прибігло, бо більшість дітей бігають і забувають поїсти. Це факт, але завжди знайдуться такі, як починається обід, завжди знайдуться такі, які хочуть, зголодніли і вже заглядають, а що там буде обід. Обід дає дитячий садок, але вони замовляють і в них кетеринг. В той день, коли я була, була крем-супа, суп, і там з сухариками хліб. Це, що я бачила. Здається, не було на друге нічого. Були фрукти і все. Стосовно їди, я була ще в іншому дитсадку, то давали теж, наприклад, тільки друге. Була картошка і якийсь биточок, м'ясо і салатик. Тут був суп. Суп стояв там на меблях, на тумбах, в таких великих чашах. Діти самі підходять, беруть самі там теж такі возики, Підноси. Вони беруть тарілку, беруть ложку, є черпак в цій великій чаші такій. Вони наливають собі той суп чи насипають, хто як каже, і вони їдять. Захотіла ще, пішла, взяла. Не захотів, не захотів. І ще були фрукти. І так вони то ті прийшли, то ті. І потім, як я в той день була, мені кажуть: "Віта, ще п'ятеро не поїло", і сказали, хто. Звичайно, мені було важко перший день всіх. Але от 25 чоловік — це не так багато, то приблизно 20 вже я знала, хто по іменам або приблизно. <laughs> Бо там то Еліна, Еліне, і щось там з відмінюваннями. Є схожі імена, але починаєш говорити, дитина вже розуміє, що це до неї. Але важко, насправді так важко запам'ятати, коли така кількість дітей. І мені кажуть: "Біжи, їх знайди, погукай". Я їх знайшла, хтось був на вулиці, хтось був ще десь. Така ще така <laughs> специфічна зона умивальники, туалети. Теж не можна там з дітьми. Як, можна заходити тільки там кабінки, так як в торговому центрі, тому мені це все так теж як розважальний центр чи торговий нагадує. Діти самі йдуть, не можна <laughs> туди заходити, вони самі, неважливо, скільки років. До речі, я зараз кажу про, не сказала на початку, що це вік з 3 до 6. В цьому дитсадку, так як і кожному тут в Німеччині, вони розділяють самого маличку там до 3 і потім з 3 до 6 зазвичай. Тут були з 3 до 6. І були трішки менше, але вже кому ось-ось буде через місяць, два, три. Стосовно туалету, все рівно треба ходити перевіряти, бо хтось десь засів, дитина пропала. Потрібно подивитися, де, або вмикають вони воду і лиється, і вони мокрі, то за цим потрібно дивитися. І теж була така ситуація, хочу розказати, дівчинка, вона їй немає 3 років, вона взагалі новенька, якийсь там другий день, і, до речі, вона з України, бо батьки приходили, я чула, як вони розмовляли. До речі, хочу сказати ще, що дуже багато дітей в той день, я запитала, був один хлопчик-німець. Всі іноземці. І багато дітей з України. Дівчинка маленька, пішла вона, їй там 2,5, вона пішла до туалету, вона сама, вона собі закрилась, її нема, нема, я чекаю, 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 чекаю. А вона така в колготках одягнена, спідничка, там якась блуза, так гарно одягнена. Але дитині це трішки незручно в дитячому садку, тим більше, коли вона сама себе обслуговує. І там такі, знаєте, ці кабінки, що ми ж дорослі, ми можемо заглянути, бо вони для дітей. Я думаю, довго її нема, що там з нею? І вона сама, і вона там трішки плакала, отаке. І я так заглядаю, а вона така Щоб сісти і зробити свої справи, вона зняла все. І колготки, і спідничку, але так збоку поклала гарненько, все. І потім їй це все, і вона стоїть, це все одягає. Я вже кажу, іди сюди, я їй допомогла одягнути. Тобто, ну це плюс, що вона сама вчиться, ніхто їй нічого не робить. Але так, дитині, якщо в дитсадок, то, можливо, краще лосіни і там якась футболка і все, і дитині зручніше. Не знаю. Тут питання таке спірне. Якщо ціль, щоб дитина швидко всього навчилася і завжди була така елегантна, як та дівчинка, ну то, можливо, і хай вчиться. Щодо дня ще, діти поїли всі там, хто не поїв, їх знайшли, так? Поїжте вже тоді, вже акцентуємо, що потрібно поїсти. І сну в них немає, так як в звичайному дитсадку в нас в Україні, звичайно, і спальні немає. Якщо хтось хоче, пішов собі приліг, взагалі ніхто не каже йти спати. Тобто діти поїли, ті, хто полюбляють двір, вони далі побігли ганяти. І ось так проходить день. Це влітку. Звичайно, коли протягом року ще в них є додаткові якісь лекції, заняття. І зараз я пізніше про це розкажу. Тепер хочу сказати про те, як працює тім, колектив. Вранці, коли ви зібралися, всі, в них така перед початком робочого дня п'ятихвилинка. Звичайно, є завжди план уже на місяць розписаний, я так думаю, ну, повинен бути, або хоча ж би на тиждень, і знають, хто що робить, але кожного ранку, мені сказали, збираються і кажуть: так, Віта, сьогодні ти відповідаєш за кухню, твоя зона кухня. Подивитись, хто поїв, обід проконтролювати, занести, поставити, забрати, прибрати. Твоя зона на ательє, та кімната, де там різні вироби руками діти роблять, ти там. Тобто в кожній кімнаті стоїть вихователь чи няня, двоє, обов'язково мінімум двоє на вулиці. Якщо раптом не вистачає персоналу, у них є така територія на вулиці, вона на два майданчика роз'єднана, тому вони закривають, теж вони там цю руку червону ставлять, що туди заборонено йти, закривають, і діти граються тільки в одному місці, але все рівно повинно бути на вулиці мінімум два працівника. І в кожній зоні, так як я сказала, стоїть просто такий, знаєте, security, наглядач за дітьми. І завдання насамперед – безпека дітей. Так? Якщо це, я зараз хочу повернутися до занять, протягом року, теж особливо для дітей 5-6 років, хто перед школою, є такі заняття, різного характеру, якась англійська мова, чи психолог приходить, чи вони вчаться писати щось там, якісь там перше письмо. І, що важливо, ніхто не каже, не заставляє дітей йти на заняття. Приходить людина, це не з персоналу, це не в штаті ця людина, а просто приходить, наприклад, два рази якийсь спеціаліст, скажімо, по мові чи по письму, каліграфії, так, приходить, і, так як мені сказали, і займається. І теж кажуть, сьогодні заняття таке-таке, хто бажає піти. Хтось піде, хтось уже за компанію піде, але якщо хтось каже навідріз, як то кажуть, я не хочу, то ніхто нікого не заставляє. Ось така система. Тобто навіть на заняття ніхто не каже йти і давай, ти повинен. Дитина займається те, що їй подобається. І завдання ще працівників придивитися, що любить дитина. Любить танцювати – розвивати це. Любить йти на мову, розвиток мовлення і ось такий напрямок розвивати це. Будує щось там. Завдання просто визнати і це давати фідбек батькам, розказувати батькам, і щоб батьки саме розвивали те, що дитина хоче, щоб дитина сама вибирала, що вона хоче. Я вважаю, це супер, це добре. Я згадую, коли я працювала в Україні, і не знаю, як на сьогодні, можливо, хто з наших країв, чи навіть з мого містечка, чи навіть хто з моїх колег дивиться, то заплановані заняття всі повинні бути, без ніяких там розмов. Немає такого, що не хочу, всі малюють, значить всі малюють. І всі малюють одну тему. Якщо я, наприклад, працювала в дитсадку, танцювала з дітьми, то під час такого заняття, музичного, так сказати, був музкерівник, була я і була вихователь. Три особи. І я танцювала, музкерівник співав, і ми разом, наприклад, готувалися до якогось там свята. Новий рік чи випуск в дитячому садку. І, на жаль, було багато таких випадків, коли діти не хотіли танцювати чи щось робити. Ну, дитина не хоче танцювати. Це взагалі, чи особливо хлопчики, дитина не хоче. Я завжди спокійно до всього, ну, не хочу, я переходжу в групу, беру, наприклад, 5 пар на якийсь вальс чи що там потрібно мені. Не хоче, не хочеш – залишайся. Але були такі випадки, що наша музкерівник кричала «так стань», або «що ти там тупчешся на тому зараз, як а там стільчики, де вони сідають, як вальну зараз цим стільцем тебе». От такі були фрази. А що ти дивишся на мене, як наркоман? Я кажу, це не вигадка, це дійсно було в нашому робочому процесі. І це дійсно, я це особисто чула. І я зараз це згадую, порівнюю.
Це травмування дітей. Якщо хтось не хоче танцювати, то не потрібно його заставляти. Якщо хтось не вміє і не хоче співати, то не потрібно його заставляти співати. Для чого? Бо треба показати, бо керівництву треба показати, бо десь там в будинку культури ще потрібно виступити, розумієте? Це травмування дітей. Щодо роботи, так, ще хочу сказати, працівників такого дитсадка відкритого типу, це трішки лякає, якщо працювати в такому дитсадку, бо, звичайно, зручніше є група, є твоя закріплена група, ти няня чи працівник, ой, <laughs> вибачте, чи вихователь, і тільки 20 пар очей на тебе дивляться, відповідаєш за цих дітей. І одне місце робоче, і менше стресу. А коли ось так всі ходять де хочуть, то багато стресу і потрібно знати кожну дитину в обличчя, якщо їх 100. І теж знати трішки дитину, яка вона, чого вона хоче, як вона реагує, як з ким розмовляти, і прізвище, ім'я, все, розумієте? І коли вони всі отак бігають по будинку, то важко контролювати. Що роблять працівники? Вони один одному передають інформацію, що, наприклад, Оля, Катя пішли на вулицю до тебе там. І чи навпаки, і так вони відмічають в кожного таблети, хто де був, коли ця вся історія ведеться. Це велика праця проконтролювати таку кількість дітей. Це велика праця, і коли мене покликала керівник цього дитсадка і каже, ви подивіться, бо багато хто після першого дня подивилися і кажуть, ні-ні, я не хочу, дякую. Ось це якраз саме цей дитсадок, де я сказала, так, я піду, і мені сказали herzlich willkommen, я говорила в попередніх відео і в попередньому, але вони подали, можливо, хто не дивився попереднє відео, вони запит вислали на Jugendamt, і там сказали, що теоретично так, я вчитель початкових класів після університету, теоретично так, може Фролова, тобто я працювати нянею, але в даному випадку ні, тому що в неї давно вона отримала диплом, давно-давно, <laughs> типу вже він війшов в давність, в неї немає стажування, практики вже багато років, тому вона повинна пройти 800 годин безкоштовно практики, і це приблизно за 6 місяців. Тобто 6 місяців без доходу і просто так 6 місяців попрацювати. Така практика безкоштовна. Про це я говорила в попередньому відео, було дуже багато коментарів і за, і проти, і критики, і підтримки. Про це ми поговоримо в іншому відео. Але просто хочу сказати, що до цього дитсадка я не потрапила. Jugendamt сказав свої вимоги, тобто 800 годин або теж навчання пройти.
яке там кілька місяців триває. І ще підводячи резюме, хочу сказати про ціль. Ціль індивідуальність, ціль вміння вибирати себе, вибирати те, що ти хочеш, і вчити дитину вирішувати самому, що ти будеш робити, і бути самостійним. Мені це подобається. Мені це подобається, і в мене тільки під кінець дня, коли я в них була, ще виникло на кінець питання. Коли така відкрита система, коли діти не звикли колективно, і що ніхто їм не каже, що ми зараз робимо це чи це, нема зовсім ніяких кордонів, просто дитина собі що хоче, те робить цілий день. І потім раптом вони йдуть до школи, де вже колективна система. Скажіть, будь ласка, хто ростив, може, дітей в Німеччині, хто з цим стикався, як діти це все, оце проходять цей поріг від дитсадка до школи? Бо в школу прийшов, все, уроки від дзвінка до дзвінка. І, звичайно, не така там строга система, як в нас. Тут, так, з того, що мені розповідали, і колись в Польщі моя донька ходила в початкову школу, то теж я зрівнювала, що так в них на розслабончику все, можна щось з'їсти чи випити, і вчителі завжди не... Вона, знаєте, вчителі як квочки, а діти – це курчата. Так, домашнє завдання, так, контрольне, все, так, ти повинен зробити. То я пам'ятаю, в Польщі, коли навчалася донька, то не було такого. Зробив – супер, не зробив – двійка, а ще двійка, а ще щось там, ну то до побачення або на другий рік. Тобто ніхто ні з ким не бавиться, то я порівнювала системи ще тоді, коли донька ходила в початкову школу, вона ходила і в нас в Україні, і потім в Польщі, то в нас дуже з дітьми бавляться, дуже їх контролюють, а в Польщі більше так свободи і вибору. І так само ж в Німеччині. Хоча я в Німеччині на уроках і в школах ніколи не була, то не знаю, розкажіть. Але в мене постало питання, а як це? Бо це трішки травмування, вони звикли тут вільно, а тут раптом школа. І це питання залишилось відкрите, і я так уже його собі поставила після того, як вийшла з дитсадка. Не розмовляла я з працівниками, але в цілому мені сподобався цей дитсадок. Єдине мінус для працівника – це такий напряг. Напряг і більше відповідальності. Бо насамперед це безпека дітей, і я особисто така просто людина. Ми люди всі різні, в мене дуже така гіпер, як би сказати, контроль над дітьми малими, коли я була з кимось, особливо якщо не своїми, І, наприклад, ми на відпочинку, на морі, ми відпочиваємо, наприклад, так, і я бачу, що в море заходить чужа дитина 2-3 роки, а батьки на пляжу сидять, звичайно, вони дивляться. А може і не дивляться, але я дивлюсь на цю дитину, і вона заходить, і ці хвилі йдуть, і я не можу. Я не можу лежати, я, о Боже, а чого вони не підійдуть? Підійдіть або заберіть її, або візьміть за руку. Ось в мене таке є. І я собі теж як уявляла, ну, 100 дітей, і це ти не можеш порахувати. І кожен раз, і за цей таблет, і що цей таблет. Я повинна їх бачити на очі, цих дітей. Якщо я на вулиці, і в мене 30 дітей гуляє, а тут раптом їх 20, а де ще 10. І знаєте, це трошки, може, не всі так до цього відносяться, і може люди звикають і спокійно в них, і все нормально, з нервами в порядку. Але в той день я перший раз була, звичайно, я всіх дітей так не знала, і ще це плюс додатковий, і взагалі, коли перший раз додатковий стрес. Але я в той день я така <laughs> після того дитсадка, це було 25 дітей. Я уявляю, коли 100. Ось такі дитячі дитсадки є в Німеччині. Скажіть, чи ви напишіть, чи ви про таке чули, чи у вас є досвід, якщо ви проживаєте в Німеччині. І ще напишіть, можливо, в кого діти в школі. От цікаво почути від вас, напишіть, як в школі. Може, в кого діти в школі, чи є така свобода, чи ні, чи так все строго, як в Україні. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до наступних відео. Пока.